Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. Це та ділянка, на якій ми восени робили полив або систему зрошення, так буде правильніше зробити. Отам підземна система зрошення. І сьогодні не про то, сьогодні про дерева, які ми висаджували. Це саджанці з нашого розсадника. Вони восени були посаджені. Це чотирьох-п'ятирічні дерева. Весною крепенько пішли в ріст. Сьогодні перший день на цій ділянці. Е, і, і, і треба зробити обрізку. Да, понятно, що це пізновато, треба було б це раніше зробити, в лютому місяці, але краще пізно, ніж ніколи. От така то от історія. Але от бачите, доволі здорові. Та слива взагалі здорова. Прям крепуча. Все, бачите, цвіло. Все класно прижилося, зроблені опори, все як має бути. Е, планується в цьому році продовжувати роботу по озелененню, газон сіяти, клумби сажати, ще багато-багато роботи. Ми будемо її робити і йти тільки вперед, чого вам і бажаю. До зустрічі в наступних відео.